Надзвичайно ніжні та смачні сінабони, які ви обов'язково повинні спробувати. Готуємо опару. Дріжджі, цукор, молоко та борошно ретельно перемішуємо та лишаємо на двадцять хвилин, накривши рушником. Для тіста змішуємо опару, дрібку солі, яйце, масло та потрохи додаємо борошно. Місимо, поки тісто не почне відлипати від рук. У мене це зайняло близько п'яти хвилин. Накриваємо рушником та лишаємо підходити приблизно на півтори-дві години, бажано у теплому місці. Для начинки розтоплюємо чорницю, цукор та крохмаль, ретельно перемішуючи до загустіння. Це близько кількох хвилин, і я ще збивала в блендері для того, щоб консистенція вийшла як джем. Коли тісто підійшло, розкатуємо його прямокутником і змащуємо нашою начинкою. Скручуємо у рулет та відділяємо ниткою. Спочатку ставимо на сорок градусів на тридцять хвилин, щоб тісто підійшло, а для крему беремо вершковий сир, цукрову пудру, молоко та збиваємо до загустіння. Коли сінабони підійшли, ставимо їх запікатись на тридцять хвилин сто шістдесят градусів і оформлюємо їх нашим вершковим маслом та начинкою. Смачного!